двадцять перше століття. Чому, переживши потужний ривок у розвитку цивілізації через науковий прогрес, сьогодні суспільство почало божеволіти? Людей дедалі більше наповнюють депресія, розчарування, зради, страждання, страхи. Все це через те, що в двадцять першому столітті науку замінили фантастикою. Наука завжди була заснована на фактах, а фантастика є вигадкою, плодом уяви. Подивимося лінгвістику. Сьогодні на землі налічується близько семи тисяч мов. Гіпотеза походження мови внаслідок дії радіації на мозок примата – це фантастика, а божественне походження мов – це наука. Бог створив людину і дав їй здатність говорити та розуміти слово. Потім, під час будівництва Вавилонської вежі, Бог помножив мови. У день виливу Духа Святого Бог знову дав святим людям говорити і проповідувати Слово Боже мовами народів, яких вони не знали. І це науковий факт. Протягом усієї історії християнства віруючі люди отримували дар говоріння мовами, яких вони не вчили, для проповіді Євангелія всьому світові. Це незаперечний теологічний факт. Підписуйтесь та вивчайте істину, будьте освічені істиною.